Ми з командою «Розумної політики» щойно повернулися з фронту. Ми були на Куп'янському напрямку, були на Бахмутському напрямку і спілкувалися з нашими захисниками. Насправді, кожне наше відрядження – це питання демобілізації. Це питання того, що хлопці, дівчата вже стомилися, що їм важко воювати майже 2 роки без перерви, без передиху, без простого морального і фізичного відпочинку. Але вони розуміють, що сьогодні демобілізація – це з одного боку дуже важливе питання, з іншого боку не можна буде провести демобілізацію по всім, хто сьогодні знаходиться в лавах Збройних сил України. Але на фоні цього ініціативи влади, які є частиною монобільшості, які є безпосередніми представниками президента України, коли з'являється законопроект, який буде давати можливість виїхати за кордон за 12 чи 13 тисяч гривень одноразової виплати, а після цього 1300 чи 1200 в місяць, то це просто знущання над нашими захисниками. Це плювок їм в обличчя. Ми коли приїхали, перше запитання, воно з одного боку лунає, знаєте, як жарт, а з іншого боку тобі, знаєте, вони роблять дурощі, а соромно тобі. Оце було реально про нас. Коли вони кажуть, а чому лише тих, хто ще не мобілізований? Давайте по всім так зробимо. Давайте всі, хто знаходиться сьогодні на фронті, заплатять по 13 тисяч гривень і поїдуть за кордон. Ну, хоча б просто відпочити, хоча б не назавжди, просто відпочити. Якісь у нас дуже дивні стандарти. Мені здається, що для влади війна вже завершилась, вона її якось перемогла. І ця перемога існує лише в її головах, а не в реальній, не на фронті, не на територіях, які знаходяться постійно під обстрілом ворога, не для нашої з вами армії, не для наших з вами захисників, не для тих, хто мешкає під російськими обстрілами. Тому перестаньте знущатися над нашими захисниками. Майте совість, хоча іноді здається, що вам таке поняття просто незрозуміло.